Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Зимова подорож». В цій грі ми з вами закріпимо вміння будувати речення та використовувати в реченні прийменники. Тож починаємо. Де сидить зайчик? Зайчик сидить перед ялинкою. А де сидить білочка? Білочка сидить на пеньку. Подивіться уважно, де сховався вовк? Вовк сховався за кущем. А зараз де знаходиться білочка? Білочка знаходиться біля сніговика або біля дерева. А як ще можна сказати? Можна сказати, білочка знаходиться між сніговиком та деревом. Де сидить мишенятко? Відповідайте самостійно. Дуже добре. А де стоїть вовк? Вовк стоїть біля ялинки. Дуже добре. Де сидить заяць? Заяць сидить перед сніговиком. А де знаходяться ялинки? Відповідайте самостійно. Молодці. Де висять іграшки? Іграшки висять на ялинці. А де сидить їжачок? Відповідайте самостійно. Дуже добре. Де сидять снігурі? Відповідайте самостійно. А де заховалася лисичка? Лисичка заховалася за сніговиком. Де сидить їжачок? Їжачок сидить під гілкою. А де знаходиться гілка? Гілка знаходиться над їжачком. Де сидить пташка? Відповідайте самостійно.
Дуже добре. А де сидить лисичка? Лисичка сидить між кущами. Ой, а що це робить ведмедик? Ой, да він же спить. Малята, де спить ведмедик? Відповідайте самостійно. Ну, які ж ви молодці, малята! Подивіться, як радіють усі лісові тваринки. А сніговичок каже: молодці, малята! Йому дуже сподобалося з вами грати. А вам, малята, сподобалася гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, до нових зустрічей!